Я дякую за те, що я живу, за те, що маю де сьогодні спати, за ласку, за любов твою, і що домівку не потрібно залишати. Я дякую за тихі дні і ночі, я дякую за мирно неба синь, я дякую за те, що маю очі, щоб споглядати безкрайню височи. Я дякую, що я не просинаюсь від зриву бомби, вибитого скла. За те, що я спокійно засинаю, хоч в Україні вже давно війна. Не для усіх сьогодні тихі ночі в когось ні крихти хліба на столі. Для когось смерть вже дивиться у очі, ну а когось забрала вже собі. Там буря, там пожежа. Десь цунамі і різні катаклізми на землі. А хтось вночі сьогодні втратив маму чи ще когось із близької сім'ї. А я, Господь, так соромно зізнатись, коли коліна тиші схилю, буває, що немає що сказати, І лиш прошу, прошу, прошу. Все необхідне для життя я маю, я маю друзів, маю і сім'ю. Під небом тихим в теплій домі засинаю. Зі мною поруч ті, кого люблю. І так тоді, коли лягаю спати, тішиться серце і душа моя, тобі спасибі хочеться сказати за те, що наді мною є рука твоя. Амінь. Амінь.